Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я розповім погоду у Тернополі. У Тернополі четвертого серпня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім — тридцять градусів, а вночі плюс двадцять — двадцять шість градусів тепла. На Тернопільщині четвертого серпня увесь день небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири — тридцять градусів, а вночі двадцять — двадцять сім градусів тепла. Передаю привіт всім дніпрянам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.